Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Світ моїх рослин. Мене звати Віта, і це канал про кімнатні рослини, про догляд за ними, про життя моєї колекції. Зараз уже стало тепло, уже настала весна, а це означає, що ми почали отримувати свої замовлення, які ми робили на протязі зими. І я не виключення, звичайно ж, я також замовляла деякі фаленопсиси, і сьогодні я вже отримала свою посилочку. Одну із. Посилка буде від Орхідей світу. Це замовлення, здається, квітень називалося у них. Чесно, я не пам'ятаю, це можна перевірити. Я вже посилочку отримала, вона в мене полежала декілька годин, і зараз ми з вами розпакуємо і подивимося, що я замовила. Давайте швиденько її розпакуємо і подивимося, що там. Так, це щось новеньке. Література. Клас. Мені подобається. Для новачка це, я думаю, повинна бути якась корисна інформація. Це почитаю пізніше. А зараз давайте будемо дивитися, що тут є. Так, 4 фаленопсиси, один із них це утінка. Мені пощастило вихватити, потім вам покажу. Так, це сого мандала. Дивіться, який гарний кабанчик, корінці в активному рості. Ну, так, добре підсушений, але корені в гарному стані, тому його достатньо на сьогодні тільки трішки полити, щоб він прийшов в себе. Далі це Мікі Кроун. Так, мені захотілося такого яскравого пістрявого красунчика. Мікі Кроун. Також рослина в прекрасному стані, активні корінці. Сухий. Поливати потрібно Сухий, гарно сухий, треба буде трішечки пролити. І ще один, це Мікі Денсер. Якраз це уцінка повинна бути. І він із діточкою. Це, звичайно, може бути ще квітконосиком, але ні, це діточка. Мені дівчата фото надавали, я знала, яка рослина мені прийде. Круто. І ось і ще один. Так, це Big Bang. Big Bang. Треба поглянути, чи я його замовляла. Можливо, я просто не дуже пам'ятаю. Треба глянути. Ось такі гарні рослинки. Класні. Якість рослин на 5 з плюсом. Я задоволена. І так, що я можу сказати? Даною поставкою рослин я дуже-дуже задоволена. Це поставка від Miki Orchid. Хоч орхідеї світу вони не вказують, хто садівник. Ну, це не секрет, тут не треба багато ерудиції, щоб зрозуміти, що це поставка Мікі. У Мікі завжди гарні рослини, якість рослин дуже добра, на відміну від деяких інших садівників. Я не знаю, в чому справа, чому рослини Мікі завжди в такі, дивіться, які вони вухасті, гарні слоненята, не пересушені корені мають. Навіть якщо поставка не весною, коли йде фаза активного росту, мені завжди Мікі приходили кабанчики. От такі гарні кабанчики. Хоч це розмір 2,5, дана рослина вже майже доросла. І якихось додаткових зусиль, там посадка в чистий мох, наприклад, цій рослині не потрібна.
Тому рослинками я дуже-дуже задоволена. Дякую, що так сталося. Малюків я оглянула, якихось шкідників або якихось недоліків взагалі я не побачила. Тому я їх тільки промию під водою. Чесно, я не планую їх навіть обробляти, створювати для них стрес і обробляти якимись препаратами. Не буду цього робити. Але на карантині в іншій кімнаті окремо вони в мене постоять. Ну, тиждень так точно. І я їх буду оглядати, звичайно ж. А, до речі, оглядаю я рослини через камеру свого телефону. Камеру я збільшую десь на п'ятірку, шестірку, ну, збільшую її і оглядаю так рослини. Але пересаджувати, звичайно ж, буду. Цих малюків, вони вже не малюки, ці фаленопсиси я буду саджати у суміш живого моху і кори. Мох в мене закінчився, тому його потрібно замовити. І виходить, що пересаджувати я буду їх через декілька днів. Планую поїхати по справах на декілька днів, і я думаю, після того приїду і їх пересаджу. І думаю, якихось проблем з цим не повинно бути. Щодо поливу, то перший тиждень я їх буду оприскувати по краю горщика. В мене є пульверизатор, і по краю горщика з пульверизатора я їх оприскую. Так я поливаю всі свої фаленопсиси, які я отримую ось так у мосі садівника. Свої я трішки по-іншому поливаю. Тут же мох дуже-дуже так добре, плотно натрамбований, що по краю горщика водички буде достатньо. Вона потім розподілиться і коріннячко буде отримати вологу. Тому що якщо сюди просто плюхнути води, то це буде перезволоження. Однозначно це буде перезволоження, і це потім будуть набряки. Можливо і ні, але більше всього, що так. Також я хочу вам показати ті фаленопсиси, які ми з вами пересаджували минулого разу. Посилання на те відео я вам залишу у закріпленому коментарі. Незважаючи на те, що отримала я фаленопсиси в жахливому стані, вони почувають себе дуже-дуже добре. Пересаджувала я їх в живий мох, ви бачили. І зараз я вам покажу, як вони виглядають.
У мене ось на вікні стоять отут ось підлітки з цієї сторони. Тут лише дитинчата, оце в цьому краю. І більші, і менші, і всі, які в мене є. Ну, то з краю ось стоїть, давайте глянемо. Це Примавера, це із поставки Sky Orchids. Дивіться, вона вже видала цвітоносик, гарний квітоносик. Тут корінці ось в активному рості. Рослина себе прекрасно почуває. Ми коли з вами її пересаджували, там коріння багато, і вона гарно оклигала, гарно адаптувалася і видала квітоносик. Тому найближчим часом літнє квітування примавери ми з вами зможемо побачити. Ну і ще давай когось візьмемо, ось оцього вухастика. Це Сендрівер, я їх уже попідписувала трішечки. Так, там уже ось з'являються корінчики біля шиї. Корінці вже розкуклились, у кого були закуклені, і такі гарні, соковиті, малі. Ну, ось іще один, це Starfish. Цей вологий, тому що той сухий був. У багатьох почали біля шиї рости корінці. У мохові, у свіжому їм дуже-дуже подобається, і вони гарно пішли в ріст. Ну, кого вам ще показати? Так, це той, що від Олі Вовк, Starfish. Ну, я взяла ж декілька. Ось, погляньте на ці корінчики. Дивіться, які вони гарні. Що тут? Ну, шия в порядку, все добре. Цей сухий, бачите? Корінчики ростуть. Вони всі-всі почали нарощувати корінці і гарно себе почувають.
Бачите, який прекрасний результат. Рослинки гарно пішли в ріст. Почався ріст корінців і листочків. Так, я про листочки нічого не говорила, але ж подивіться, нові листочки почали дуже добре рости. Фаленопсиси активно почали нарощувати зелену масу і гарно себе почувають, відмінно. Тому я рекомендую, як тільки ви отримали рослини від продавців, дайте їм на адаптацію там 1-2 дні, і їх запросто вже можна пересаджувати. Пересаджуйте їх у той субстрат, який ви вважаєте підходящим для вас у ваших умовах. І залишилося тільки чекати. Чекати, поки фаленопсис виросте і порадує квітуванням. Дякую, що ви дивитеся, за ваші вподобайки та коментарі. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Та до нових зустрічей!